Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 відняти 5 дорівнює 13. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 5 буде мінус 2, 1 відняти 3 буде мінус 2, мінус 2 вирівнює мінус 2. Наша рівність рівна тачку виконано, головоломка вирішена.